Вітання! Мене звати Богдан, агентство нерухомості Форест. Працюємо в місті Рівне. Що я вам хочу сьогодні показати? Це комерційне приміщення в районі Луцького кільця, в районі Ювілейному. Приміщення просторе, це у нас один із кабінетів п'ятдесят шість метрів квадратних. Звідси вихід на внутрішній дворик. Це може бути вашим холом, зустрічним місцем для ваших клієнтів потенційних. Ходімо далі. Стіни у нас вже під гіпсову штукатурку, розводка електрики, викладена плиточка. Симпатична, крупноформатна. Ходімо далі. Місце під санвузол, так само для ваших працівників, клієнтів окремий. тридцять вісім метрів квадратних. Наступне приміщення, два великих вікна. Просторо, світло, затишно. І широкий коридор, який веде у нас далі в ще два кабінети, які можна об'єднати. Заходимо в перший. тридцять чотири метри квадратних. Просторий, світлий із своєю класною фішкою. Яка саме фішка? Місце для вашого міні-боса або міні-біг-боса, скажімо так. Так само все плиточка, такий затишний кабінетик, його можна продовжити і буде дійсно класний кабінет. Приміщення це підходить під школу, під садочок, під поліклініку, під дитячі гуртки і багато іншого. Це у нас по документах перший поверх, не цоколь, що дуже важливо. Третє приміщення кабінет, бо перше було холом, скажімо так, тридцять вісім метрів квадратних із входом в просто королівське місце, це місце вашого справжнього великого боса, кабінет. Так само всюди викладена плиточка, і звідси можна вийти, подихати свіжим повітрям. Цікаве детальніше, телефонуй. Ми працюємо в місті Рівне, а на рахунок вартості оренди сорок п'ять тисяч гривень за все приміщення. Тут у нас двісті тридцять три метри квадратних. У перерахунку це сто дев'яносто орієнтовно мет-, гривень за метр квадратний. Цікаве детальніше, телефонуй.